Дитину треба змушувати займатися, лише так буде результат. Скоріше постійний стрес, знижена мотивація та відразу до навчання. Додивіться це відео до кінця, і ви дізнаєтесь, які методи мотивації дійсно працюють. За 10 хвилин ми розберемо, як створити вдома атмосферу, що допомагає навчанню. Ви отримаєте 5 практичних методик підтримки, щоб мотивувати дитину навчатись без тиску. Дізнайтесь про типові помилки батьків, що гальмують навчання, та як їх уникнути. Як показують дослідження, продуктивність зростає на 25-30%, якщо мозок асоціює місце з певною діяльністю. Коли дитина сідає за підручники серед іграшок, їй складно налаштуватись на навчання. Тому перше правило – створіть у кімнаті дитини зону для навчання. Це може бути зручний стіл, на якому розташовані тільки предмети для навчання. Зошит, ручка, підручник. Організуйте зони під кожне заняття. Для читання – крісло чи пуф, для рухливих занять – килимок для йоги, для відпочинку – зручний диван у вітальні. На столі має залишатися тільки те, що потрібно для конкретного уроку. Усе інше – в шухляду чи органайзер. Непоганою заміною може стати навіть порожня банка з-під печива чи пластикове відерце від морозива. Природне освітлення допомагає зосередитись, тому це оптимальний варіант для занять. А от для відпочинку краще підбирати лампу з теплим світлом, в ідеалі з регулюванням яскравості. Щоб дитина не відволікалась на звук футбола, який у вітальні дивиться тато, увімкніть у навушниках білий шум або спокійну музику, що допомагає зосередитись. Наприклад, інструментальні треки без слів або звуки дощу чи морських хвиль. Ще один простий спосіб тримати фокус – таймер. Ставте його на 25 хвилин, потім 5 хвилин відпочинку. Цей метод помодоро використовують професори, дослідники і навіть актори, щоб ефективніше працювати та фокусуватись на задачі. І пам'ятайте, сьогодні в Україні частиною навчального процесу є й питання безпеки. Підготуйте заряджені ліхтарики, тривожну валізку, щоб дитина була готова у разі небезпеки переміститись в найближче укриття. Дослідження показують, коли батьки не тиснуть, а застосовують прості методики підтримки вдома, ефективність навчання дитини зростає на третину. Зараз розберемо кілька таких методів, покроково і з прикладами. Перша методика називається «Три справи на день». Ви, напевно, помічали цей приречений погляд дитини, коли вона ще не відкрила зошит, а вже втомилась від такого нескінченного списку завдань. В наших силах скоротити його до 3 ключових справ. Щовечора сідайте разом з дитиною та прописуйте на стікері чи в блокноті 3 найважливіші завдання на завтра. Наприклад, одна вправа з математики, підготувати невеличке усне повідомлення про прочитану книжку та повторити кілька слів з англійської мови. Завдання виконане, дитина ставить галочку або клеє наліпку. І що відбувається? У дитини з'являється впевненість. Я можу це зробити. В неї формується внутрішня мотивація, яка підштовхує рухатись далі до успіху. Друга методика – 10 хвилин разом. Уявіть, ваша дитина відкрила підручник з математики, побачила задачу і вже тягнеться до телефону, щоб відволіктися. І тут ви сідаєте поруч на 10 хвилин.
Але не як суворий контролер, а як добрий помічник. Допомагаєте розібратись з першим завданням, а далі дитина працює сама. Цей метод формує відчуття «я не один», батьки мене підстрахують. Третя методика має на меті навчити дитину відповідальності та дати їй відчуття контролю. І тут вся справа у формулюваннях. Ви можете сказати «Ану швидко сідай за уроки» і отримати спротив. Або «Що ти хочеш зробити першим – математику чи англійську?» Ви можете навіть прикрикнути «Досить вже гратися, уроки самі себе не зроблять». Або спокійно запитати «Ти хочеш почати з письмового завдання чи з читання?» Бачите різницю, так? Дитина все одно обирає навчання, але при цьому вона відчуває, що її думка важлива. Ще один простий, але дуже дієвий інструмент – методика 5 пальців. Кожен день перед сном проговорюйте невеличку історію, загинаючи пальці. Великий палець – що сьогодні вийшло добре. Вказівний – що було складно. Середній – за що вдячний. Безіменний – чого навчився. Мізинець – що хочеш спробувати завтра. Методика займає всього 5 хвилин, але в результаті між вами та дитиною формується довіра. Ваш син чи донька відчуває, що його, її слухають, а ви розумієте, що насправді відбувається в шкільному житті вашої дитини. Почну з невтішної статистики. Лише 5-10 учнів отримують задоволення від навчання. І проблема не в тому, що діти виросли зі смартфонами у руках, а в тому, що ми мало знаємо про ефективні методи, які здатні зробити навчання цікавим. У GoITeens більшість з них ми вже перевірили. Гейміфікація. Завдання перетворюємо на квест, де кожна вправа – це рівень, за який дитина отримує бали, стікери чи жетони. Наприклад, виконуєш 3 задачі з математики, відкриєш новий рівень і заробиш бали. 10 балів, і ми у неділю йдемо в кіно. Сторітелінг. Цей формат часто зустрічається на YouTube, тож діти його добре знають. Не говоримо сухими фактами, подаємо матеріал як історію чи казку. Приклад. Замість «запам'ятай таблицю множення» розкажіть історію про супергероїв, які об'єднуються, щоб помножити свою силу. Практичні завдання. У GoITeens ми будуємо уроки за принципом мінімум теорії, максимум практики, щоб дитина відразу побачила результат отриманих знань. На простих прикладах. Не просто зубріть нові англійські слова з дитиною, а складіть з ними розповідь чи знайдіть їх навколо себе. Нудний приклад з математики стане цікавішим, якщо скласти витрати з магазина або порахувати вартість іграшок, про які мріє дитина. Дитина-вчитель. Доведено на практиці. Коли дитина пояснює нову тему батькам або одноліткам, вона її краще запам'ятовує. Попросіть дитину показати, як розв'язувати задачу або писати нове слово. Цей підхід не лише поглиблює знання, а й формує впевненість. Якщо я можу навчити інших, значить я дійсно розумію тему. Як ми застосовуємо цей метод у GoITeens?
Влаштовуємо презентації проєктів, щоб діти могли розповісти, чому навчились. Загальне правило. Діти завжди краще сприймають матеріал, коли він пов'язаний із тим, що їм подобається у житті. Якщо дитина любить малювати, сухі цифри можна перетворити на комікс. Герої борються зі злими прикладами, розв'язують задачі та рятують світ. А якщо її хобі спорт, тоді приклади можна будувати на улюбленій грі чи тренуванні. Наприклад, якщо твоя команда забила 3 голи у двох матчах поспіль, скільки всього голів ви забили? Такі асоціації вчать не просто заучувати матеріал, а бачити його у власному світі. І питання «а навіщо мені це потрібно?» більше не виникає. Одна неправильна фраза або дія з вашого боку, і дитина з головою поринає в телефон замість домашки. Не хоче ні вчитися, ні навіть говорити з вами. Типові помилки, про які ми далі поговоримо, батьки роблять щодня і часто навіть не помічають, як гасять мотивацію дитини навчатись. Примус завжди викликає спротив. Дитина чує не завдання, а наказ. Як я вже говорила, краще дайте їй можливість вибрати, без тиску. Замість «ти мусиш» скажіть, з чого хочеш почати, або запропонуйте допомогу. Порівняння з іншими боляче б'є по самооцінці. Дитина чує «я недостатньо хороший». Замість «подивись на неї чи на нього» скажіть «минулого тижня ти робив задачу годину, а сьогодні 30 хвилин. Бачиш, який прогрес?» Завищені очікування лякають і демотивують. Дитина боїться помилитися, стресує, починає брехати і приховувати оцінки. Замість «тільки такий результат мене влаштує» скажіть «я бачу, як багато зусиль ти вклав», і вийшло вже набагато краще. Після 40 хвилин занять без перерв ефективність падає майже вдвічі. Тому короткі паузи – це не лінощі, а необхідність, щоб дитина виконувала завдання швидше. Тож замість «поки не доробиш ніяких ігор» скажіть «давай зробимо завдання за 20 хвилин, а потім трішки відпочинемо». Тотальний контроль вчить дитину робити завдання для мами, а не для себе. Спробуйте застосувати методику 10 хвилин разом. Допоможіть дитині розпочати, а далі вона працює самостійно, але з відчуттям, що ви поруч. Змінюючи лише формулювання, ми не тільки полегшуємо навчання, а й показуємо дитині – ми на її боці. І тоді з'являється головне – внутрішня мотивація вчитись. У GoITeens ми поєднуємо серйозні знання з тим, що цікаво дітям. Що це означає на практиці? Ваша дитина отримує якісну освіту, розвиває практичні навички і водночас залишається мотивованою та щасливою. У наших програмах уже взяли участь більше 150 тисяч учнів. Кожен урок розробляє вчитель так, щоб він був цікавим, простим і результативним. Подивіться, що говорять батьки наших учнів. Ваша дитина здивує вас тим, на що здатна. Спробуйте навчатись з нами. Запишіться на безоплатний урок, і ми разом відкриємо потенціал вашої дитини.